Минулого місяця до нас у гості приїхала моя зведена сестра. Ми з чоловіком зраділи, адже я давно її не бачила, ще з того часу, як вступала до інституту і переїхала до Вінниці. Після навчання я вийшла заміж і вже додому не приїздила. А тут Аліна вирішила вступати на навчання до мого університету, тож на кілька днів і приїхала до нас, щоб відвідати День відкритих дверей. Ми якраз завершили з чоловіком ремонт у нашій двокімнатній квартирі і купили меблі та техніку першої необхідності. Багато всього ще потрібно було докупити, доробити, але у нас попереду ще ціле життя, тож ми не поспішали. Аліна ще з порогу почала критикувати наші старання. Бачите, плінтус у нас несучасний, дзеркало якесь таке простеньке і всяке інше. Ми намагалися не звертати уваги на її слова, адже вона гість всього на кілька днів, не більше. Але терпіти ми таки не змогли. Ввечері Аліна говорила про те, що, бачите, у нас замала ванна і занадто низько закріплений умивальник. Найбільшим хамством з її сторони стало те, що вона зробила ковток кави, а потім зі всієї сили почала чхати, а бризки кави забруднили нашу ідеально чисту білу стіну. Чоловік себе ще стримував, а я вже не могла. Я сказала Аліні, що вона у нас не залишається на наступні дні, а їде додому до своєї мами найближчим потягом, який буде через три години вночі. Їй аж мову відняло. Так, можливо, я і погана, але плювати собі в душу я не дозволю. Ми старалися, вкладали багато зусиль, а вона в гостях так себе поводить. Хай скаржиться своїй мамі і татові, можливо, навчать її культури.